«Сильні як земля» – документальний фільм про звичайних незвичайних українців презентували у Рівному. У стрічці переплітаються історії мешканців Київської, Чернігівської областей, які пережили окупацію, та Рівненської і Львівської тилових, проте які також працюють із викликами війни.
Ми хотіли зняти фільм, який розкаже різні історії з українського тилу, історії людей, які, попри біль, попри війну, здатні відроджуватися, знаходити в собі силу, далі будувати, відбудовувати Україну. Тут багато історій, тут не чотири, тут більше набагато людей в різних сферах зовсім, різного віку, з різних регіонів, власне, які відчувають, що вони, кожен відповідальний за свою країну, він є як Україна.
У Рівному було обрано дві основні локації. Перша з них – це обласна лікарня та її працівники, які прийняли до своєї лікарської родини медиків з різних регіонів України.
Обласна лікарня, вона стала прихистком для лікарів, які приїхали там з Харківщини, да? І це про потенціал, про нові можливості. Вони створили нове відділення, яке зараз є унікальним і допомагає дуже багатьом українцям. Тобто з кожної ситуації складної ми можемо знаходити е, вихід.
Прем'єрний показ у Рівному символічно провели у сховищі арт-галереї обласної лікарні, працівники якої стали героями документальної стрічки.
Наша лікарня приймає активну участь у, у наслідках цих подій. Ми лікуємо поранених, а наші співробітники, вони практично, ну, декілька з них е, служать в Збройних силах України. Е, наші медики надають допомогу е, пораненим. І так як ми не стояли осторонь цієї війни, то, е, звичайно, що наші співробітники, вони, вони знімалися в цьому фільмі. Йде мова за тих людей, які переселилися до нас з інших регіонів.
Другою локацією, де проводили зйомки, стала обласна філармонія та її концерти у мистецькому цоколі. Зйомки у філармонії відбувались п'ятнадцятого листопада, в день, коли на Україну летіло дев'яносто шість ворожих ракет. Того дня Рівне залишилось без світла, проте це не стало приводом для скасування концерту.
Ми про те, що як би росіяни не хотіли, щоб ми замовкли, як би вони не хотіли нас ракетами, щоб ми ховалися під земелля, ми в підземеллях облаштовуємо арт-простори, в цьому наша сила. Вони хочуть, щоб ми замовкли, а ми все одно йдемо і граємо концерти при свічках, хоч і в бомбосховищі. І тому це історія про якусь глибинну нашу силу, про те, що про відродження.
Наталія Марія Фарина, яка саме того дня давала концерт, пригадує, зібрали усі свічки та ліхтарі, які були в органному залі, та все ж розпочали свою роботу, адже глядачі чекали.
Ми концерт не відмінили, ми все-таки в укритті в мистецькому цоколі провели цей концерт. І І багато людей, ну, ми не могли не провести, тому що люди вже купили квиточки, вже стояли, а це укриття. І крім того, дуже багато е, людей прийшло е, з дітьми, ну, від тривог, від всього. Ми почали концерт, а виявляється, на цьому концерті була бригада, творча бригада, які, що фрагменти знімали і, напевно, війшли в цей фільм.
Зйомки документального фільму «Сильні як земля» тривали трохи більше місяця. На річницю повномасштабного вторгнення відбулась прем'єра на українському телебаченні. Стрічка створена ГО «АНТС» за підтримки Міжнародного фонду відродження.